Вправа тисяча сімсот вісімдесят. Склади числовий вираз і знайди його значення. Ну що ж, стартуємо, дивимося в першому завданні. Складаємо вираз. Різниця сум чисел дві цілих сімдесят дві сотих і три цілих вісімдесят дві сотих та одна ціла дві третіх плюс і одна ціла одна третя. Ну що ж, давайте будемо складати. Записуємо тоді, що у нас сказано сум чисел, то записуємо в дужках дві цілих сімдесят дві сотих потрібно додати три цілих вісімдесят дві соті. Так, а різниця сум чисел, то між ними ставимо знак мінус. А якщо сум чисел, то тепер знаходимо суму тоді одна ціла дві третіх додати одна ціла одна третя. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити тоді суму в стовпчик. Записуємо дві цілих сімдесят дві сотих додати три цілих вісімдесят дві сотих. Додаємо. два плюс два – це чотири, сім плюс вісім – це п'ятнадцять, п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, два плюс три – це п'ять, плюс один – це шість, ставимо на місце кому, то записуємо, що сума в нас дорівнює шість цілих п'ятдесят чотири сотих. Є. Відняти. Ну а зараз знаходимо суму в дужках. Ну що ж, один плюс один це буде дві цілих. Так, знаменники у нас однакові, додаємо чисельники, то в чисельнику буде два плюс один третіх. І це дорівнює. Ну що ж, це буде шість цілих п'ятдесят чотири сотих відняти. два плюс один це три, то це буде дві цілих три третіх. Ну, або це дорівнює шість цілих п'ятдесят чотири сотих відняти дві цілих три третіх це буде три. То відняти три. І це дорівнює. Переносимо. Отже, шість цілих п'ятдесят чотири сотих мінус три це буде три цілих п'ятдесят чотири сотих. Є? Ну що ж, нагадую вам, що цей запис дві цілі три третіх означає, що три третіх це одиниця, то два плюс одиниця це буде три, тому тут ми і записали три. Переходимо до другого завдання. Отже, треба скласти числовий вираз. Добуток різниці чисел вісімнадцять цілих дев'яносто три сотих і дев'ять цілих вісімдесят три сотих та числа десять. Ну що ж, якщо добуток різниці чисел, то спочатку записуємо в дужках різницю чисел. вісімнадцять цілих дев'яносто три сотих Відняти дев'ять цілих вісімдесят три сотих. Так, добуток, то ставимо знак множення та числа десять. Множимо на десять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте знаходити різницю. вісімнадцять мінус дев'ять це буде дев'ять цілих. Так, дев'яносто три соті мінус вісімдесят три соті це буде десять сотих або одна десята. То якщо ми дев'ять цілих одну десяту помножимо на десять, це буде дорівнювати. Переносимо кому праворуч на один розряд, то це буде дев'яносто один. Є? Ну що ж, ось таке завдання на складання виразу з дробами і дії з ними. На цьому вправу завершено.